Всім привіт! Сьогодні у мене <laughs> такий великий вибір м'ячиків. Нам необхідно будь-який м'ячик. У мене є тенісний, у мене є такий тверденький для МФР, і також у мене є такий м'ягенький з виступами. Головне, бувають такі тверді м'ячики з такими колючками, такий нам не підійде. Або будь-який, можливо, у ваших дітей є м'ячик, можливо, у вашої собаки є м'ячик. Ви забираєте в них його на 15 хвилин, а потім повертаєте цілим і неушкодженим. Отож, обирайте будь-який м'ячик, який вам зараз у вас є під рукою. Ставимо м'ячик під ліву ключицю, знаходимо спочатку свою ліву ключицю, можна її трошки протерти. І тепер м'ячик поміщаємо на середину грудної клітки чітко під ключицею, натискаємо рукою і проводимо до плеча і відпускаємо. Знову натиснули і відпустили. Натиснули і відпустили. Тут рухи такі, поглиблюючі, не просто вперед-назад, а коли йдемо до плеча, ми гарненько протискаємо. 4, 3, 2, 1. Підставили м'ячик, зібрали праву руку в кулак і тепер вверх-вниз, по тому місці, де ми тільки що прокочували з вами м'ячик, вверх-вниз. Є. Тепер свою ліву руку ми виводимо вперед, згинаємо її в лікті. Чуть-чуть відсунемо мікрофон. Згинаємо її в лікті, попадаємо ось тут між підмишкою і грудьми. У нас великий грудний м'яз, така велика жила, ви її обов'язково знайдете. І по цій жилі ви рухаєтеся так активно. Чуть перемістимо мікрофончик. І рухаємося проминаючими рухами. По цій жилці ви всі відчуєте її. Головне, що ваша рука вільно не висіла, вона виведена вперед і зігнута в лікті. Є. Відпустили. Поки що відставляємо м'ячик, сідаємо. Ліва нога у нас попереду, права нога назад. Ми сидимо більше на лівій сідниці. Ліву руку поставили вниз. І тепер ми хочемо ніби вивернути себе в праву сторону, при тому плече залишається на місці. На вдих ми тягнемося вправо, видих, закручуємо себе до лівої руки. І знову відштовхуємося лівою рукою, повернулись вправо. І видих. Штовхаємо, можна руку поставити далі. Вдих, відкриваємося. Видих, закрились. І знову вдих. І видих. Все закручення відбувається тільки від того, що ви штовхаєте лівою рукою килимок. І видих. І знову вдих.
І видих. І останній вдих. І видих. Сідаємо на коліна. Поміняю тільки мікрофон. Руки через верх і через сторони вниз. Ви вже можете відчувати невелику легкість лівою рукою. І вниз. І знову наверх. І вниз. Все те саме, права сторона. Під правою ключицею спочатку знайдіть ключицю, протріть її злегка. М'ячик під ключицею натиснули до плеча, відпустили. Натиснули, відпустили. Якщо у вас часом під рукою таки не знайшлось м'ячика, ви завжди можете працювати кулаком. Просто тут кулаком трошки неприємно, бо ми зачіпаємо шкіру і ми її більше розтягуємо. А з м'ячиком цей рух іде трошки гладше. І ще 4, 3, 2, 1. Відставили м'ячик, прочухуємо вверх-вниз. Активно, активно. Відпускаємо, знову сідаємо. Тепер у нас права нога попереду, ліва нога назад. Права рука в опорі. Плече нікуди вперед не падає. Знову відштовхнулись правою рукою, плече на місці, подивились вліво. На видих вправо. Знову штовхаємо. Центр. Відштовхнули. Дивіться, щоб не було такого, що плече впало вниз. Плече залишається на місці. Повернулись. Можна навіть лівою рукою притримувати і штовхати плече назад. Центр. Знову назад. Центр. Ще 4, 3, 2, останній. 1. Відпустили. Знову сідаємо, як зручно. Можна сісти на коліна, руки через верх і через сторону вниз. Наверх, через сторони вниз. Наверх, через сторони вниз. Є. Тепер максимально затискаємо свої плечі до вух і опускаємо вниз. Плечі до вух і опускаємо вниз. 4. Легкий рух. 3, 2, 1. Відпустили. Праву руку вивели в сторону, відкрили, закрили. Відкрили. Зовсім прості рухи. Відкрили. Привели, відвели. 3, 2, 1. Відпустили. Ліва рука те саме в сторону, до себе, від себе, до себе, від себе. 4, 3, 2, 1. Обидві руки витягнути в сторону. Струшуємо водичку з пальців. Активно, активно. Струшуємо, струшуємо, струшуємо. 3, 2, 1. Відпустили. Переходимо до наших пальців. І ми тепер кожним пальчиком даємо щелбани. По 3 повторення. Спочатку великий, вказівний, середній великий, безіменний великий і мізинець. І назад безіменний, середній, вказівний і мізинець. Є, відпустили. Поки що наші пальці, руки залишаються нерухомими, пробуємо лише великими пальцями прокручувати коло по 3 повторення на кожен палець. Спочатку починаємо з великого. 1, 2, 3. Інші залишаються нерухомі. Вказівний. 1, 2, 3. Середній. 1, 2, 3. Безіменний. 1, 2, 3. І мізинець. 1, 2, 3. І повертаємося, пробуємо в іншому порядку, в іншу сторону крутити. Мізинець. 1, 2, 3. Інші не рухаються. Безіменний. 1, 2, 3. Середній. 1, 2, 3. Вказівний. 1, 2, 3. І великий, великий у нас найбільш рухливий за рахунок телефонів і смартфонів. 2, 3. Відпустили всіма руками, всіма пальцями струшуємо. Є. Перевертаємося в опору на 4, вивертаємо зап'ястя назовні, пальці дивляться на коліна. Ви тут можете чуть-чуть опуститися, але надто, якщо ви чуєте, що ви не можете поставити долоні вниз, значить ви не ставите. І ми гойдаємося вперед, назад, вперед, назад, настільки, щоб не відривати долоні. Ви відчуєте розтягнення по руці, і цього досить. 4, 3, 2, 1. А тепер навпаки, долоню вивертаємо в небо на себе. І у вас тут руки можуть бути рівні, можна трошки зігнути, якщо ви чуєте, що вам важко. І знову ж таки, чуть-чуть. Тут набагато менший рух, зовсім трошки. 5, 4, 3, 2, 1. Акуратно повернули. Пальці поставили в опору, долоні в опору, виштовхнули себе. Попа наверх, затрималися, вдих. І видих. Стопи активні, долоні активні, відштовхують нас, вдих.
І видих. Вдих. І видих. Перекочуємося акуратно в планку. Праву ногу ставимо попереду, ліве коліно опускаємо вниз, ліва рука знаходиться на рівні нашої правої стопи, і права рука на вдих відкривається наверх, видих, закручуємося під ліву руку. І працюємо вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. 3, 2. Останній вдих. 1. Праву руку максимально близько до правої стопи. І за лівою рукою відкрилися наверх і затрималися тут. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих і видих. Акуратно вниз, відштовхуємося, опора на праве коліно, на праву стопу, ліве коліно попереду, позаду, ліві руки перед собою витягнуті. На вдих, відкриваємося за лівою рукою назад, видих, закрили. І знову ліва рука вдих і видих. Вдих, розтягуємося, ніби натягуємо стрілу, погляд за лівою рукою, видих. Вдих і видих. Вдих, видих. Останній вдих і видих. Опускаємо обидві руки, лівий носок ставимо в опору, витягуємо ліву ногу, праву повертаємо в планку і потягнулися знову сідницями наверх. Вдих і видих. Вдих і видих. Перекочуємося в планку. Ліва нога попереду, права нога позаду. Права рука в опорі, відкриваємося за лівою рукою вдих і з видихом під праву руку. Вдих і видих. Вдих і видих. І ще три. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Ліва рука тримає наше ліве коліно. І за правою рукою відкрилися, тримаємо голову, можна направити погляд вниз на нашу долоню або направити вверх за правою рукою. Вдих і видих.
Вдих і видих. Вдих і видих. Опускаємо руку, піднімаємося, руки перед собою і відкриваємося за правою рукою. Ми ніби натягуємо стрілу, вдих і видих, по півколу повернулися. Знову вдих і по півколу видих. Вдих і видих. І ще три повторення. І видих. Ліва рука тягнеться вперед, права назад. Закрились. І знову ліва вперед, права назад. І закрилися. Руки в опору. Правий носок в опору. Повертаємося спочатку в планку. І з планки виштовхуємо попу наверх, коліна можуть зігнуті бути, або тягнемося п'ятками до підлоги. Через планку опускаємо вниз коліна. Вдих, стягуємо килимок долонями, колінами і штовхаємо, округлюємося, погляд всередину. Знову тягнемо на себе і штовхаємо. Тягнемо. Попу відкрили, голову відкрили, заховали попу, заховали голову. І останній вдих. І видих. Праву ногу підтягуємо до себе і сідаємо так. Ми можемо сидіти, коли наша гомілка рівно під бедром, кому дозволяє гнучкість. Ми сідаємо, коли наша стопа впирається в нашу лобкову кістку, ліва нога рівна. На вдих ми тягнемося головою наверх, а з видихом опускаємося вниз. І знову вдих і видих. Вдих. Можна повністю опускатися, мені тут козирьочок кепки заважає. Видих. І останній вдих. І видих. Затримались. Можна поставити опору на передпліччя, а можна витягнутися руками вперед. Глибокий вдих. І з кожним видихом ще нижче опускаємося. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Акуратно повертаємося на долоні. Падаємо на свою праву сідницю. Через півколо ліву ногу попереду. Ми опиняємося, коли в нас ноги схресно, перекочуємося на ліву сідницю, праву ногу забираємо попереду і таким чином поміняли ноги. Трошки відкоригували положення, якщо потрібно. Руки в опору, перше вдих і видих вниз. Вдих і видих. Вдих І видих. І останній вдих. І видих або на передпліччя, або повністю опускаємося вниз, заглиблюємося. І навіть в цьому положенні ми пробуємо ще нижче опустити лобкову кістку вниз з кожним видихом. Вдих і видих. Вдих. Видих. І видих. Повертаємося на долоні. Падаємо на ліву сідницю, праву ногу до себе і сідаємо ноги схреснені. Повернуся до вас передом. Ноги наші зараз схресно. Якщо незручно сидіти з схрещеними ногами, ви завжди можете поставити їх рівно перед собою. Сідаємо. Руки перед собою. На вдих ми витягуємося трошечки вверх. На видих руки через сторони і скругляємося, перекочуємося на свій криж. І вдих, витягнулись. Грудна клітка вперед, більше руху в грудній клітці. І видих, скругляємося між лопатками, перекотились. І знову вдих. І видих. І ще два вдих. І видих. І останній вдих. І видих. Скруглилися. Обійняли себе за коліна, залишились в такому скругленому положенні. Глибокий вдих. Спину розтягнули. І видих. Ми трошки залишаємося в скругленому положенні, в нахилі назад вдих. Між лопатки і видих. Вдих і видих. Підтягуємо себе за коліна, виштовхуємо грудну клітку вперед, вдих. Більше не в прогин, а більше відкритися в грудній клітці, видих. Вдих і видих. Розслабилися. Ми на сьогодні закінчили. Всім дякую і на вихідних надіюся, що вас чекає нове тренування, повноцінне, довге тренування на м'язи тазового дна. Тому всім до зустрічі або в суботу, або в неділю. Па-па!